Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Президент США Дональд Трамп уперше назвав Росію агресором у війні проти України. Він вжив таке формулювання, коментуючи журналістам втрати Росії і України на війні. Мовляв, росіян загинуло більше, бо агресор зазвичай втрачає більше військ. Нагадаємо, до цього чинна адміністрація Білого дому уникала прямого звинувачення Москви у розв'язуванні війни. Зокрема, представники США виступили проти фраз із згадкою про російську агресію в резолюції ООН та спільній заяві G7 щодо України.
Майже 8 тисяч молодих солдатів загинули цього тижня з обох країн, трохи більше з Росії. Розумієте, під час війни, коли ти агресор, ти втрачаєш більше.
Зараз на прямому зв'язку зі студією Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вас вітаю і відразу вас спитаю. Це зміна риторики чи це просто, ну, цього разу Трамп міг сказати агресор, наступного знову виправиться і не буде вживати це слово. Ми маємо сприймати це як серйозний сигнал? Поясніть, будь ласка.
Добрий день. Я згоден з вами, що зараз не варто поспішати з висновками. Одне слово Трампа – це ще не зміна його політичної позиції. Як свідчить практика, от коли Трамп певні смислові обороти, певні мовні конструкції починає повторювати регулярно, оце означає, що це вже у нього якось закарбувалося в його свідомості, він вже мислить такими категоріями. От якщо він буде частіше казати про Росію як про агресора, якщо він буде не просто слово вживати агресор, а якщо він буде покладати саме на Росію провину і за початок цієї війни, і за ескалацію війни зараз, оце вже буде певний зсув. Поки що зарано робити такі висновки. Але будемо сподіватися, що це слово з'явилося не просто так, не випадково. Можливо, це відображення певних дискусій, певних зсувів в оцінці ситуації і в оточенні Трампа, в обговоренні проблематики російсько-української війни в адміністрації президента США. Але на даний момент ще зарано робити висновки. Головне зараз працювати з Трампом в тому, щоб він більш реалістично, більш жорстко оцінював нинішню ситуацію, і військову, і переговорну ситуацію, щоб він розумів, що зараз головна проблема саме в Росії, що Росія не хоче припиняти цю війну, і що потрібна більш принципова, більш жорстка позиція з боку президента США. Ну, власне, от про це сказав і президент Зеленський в інтерв'ю Sky News. Між іншим, теж не випадково. Зараз готується візит, ну, вже має розпочатися от найближчим часом візит президента США до Великобританії, тому зараз на Трампа треба здійснювати вплив і через наших партнерів британських, і через засоби масової інформації. Іноді це дає ефект.
Тепер хотіла вас запитати про стосунки Трампа і Сі. Трамп анонсував уже розмову з Сі Цзіньпіном, названо дату. Актуалізуйте, будь ласка, на зараз, в якій площині розгортаються економічні стосунки Китаю і Сполучених Штатів Америки.
Ну, на даний момент йдеться про те, щоб стабілізувати торгівельну ситуацію між США і Китаєм. Якраз от буквально тільки но домовилися США і Китай про те, щоб TikTok продали американцям. І це така певна, скоріше, символічна поступка китайців на адресу США. Але, тим не менш, все ж таки. Алло?
Да-да, я чую вас відмінно, тому і не перебиваю.
Да, мені здавалося, що да, щось перервалося.
Ні-ні, все відмінно.
Да. Але тим не менш, переговори торгівельні і продовжуються, і торгівельні протиріччя між США і Китаєм залишаються. Проте Трамп налаштований на те, щоб було, знаєте, я б сказав так, замороження торгівельної війни між Китаєм і Сполученими Штатами. Трамп зрозумів, що його тиск на Китай він не дав необхідного результату, і тому він зараз готовий домовлятися. Інша річ, от що мене непокоїть, це те, що Трамп, який не хоче зараз торгівельної війни з Китаєм, в той же час підштовхує до такої війни європейців. І він каже, ну, мовляв, ви хочете, щоб я санкції проти Росії впроваджував, а ви спочатку самі. От введіть санкції, додаткові тарифи проти Індії і Китаю. А я подивлюсь, я потім, можливо, це теж зроблю. Оце не зовсім правильно і не зовсім чесно, не зовсім справедливо. Тому що якщо обговорювати посилення та санкційного тиску, а це треба робити, то США і Європа мають про це домовитись і скоординувати свої дії. Такі вже кроки перше робляться, і дай Бог, щоб вони принесли певний результат. Але зараз тема Китаю, ну, вона є дуже делікатною, дуже непростою і для США, і для Європи, тому я тут не очікую якихось, скажімо так, якоїсь ескалації. Інша річ, от дуже важливо, щоб під час цієї розмови телефонної з Сі Цзіньпіном, щоб Трамп підштовхував Китай до скажімо так, посилення тиску на Росію, щоб Китай, врешті-решт, від слів про припинення війни перейшов до конкретних дій. Поки що, на превеликий жаль, ми не бачимо таких дій з боку Китаю, на що звернув увагу і наш президент. От він 12 вересня виступав на конференції Ялтинської європейської стратегії. Він 5 разів згадував Китай. 5 разів. І якраз в тому контексті, що Китай, на жаль, не робить необхідних кроків для припинення війни між Росією і Україною.
Так, хотіла вас ще запитати про навчання «Запад-2025», про появу американських військових в Білорусі, але, на жаль, часу нема, тому що на зв'язку вже з нами буде ДБР, і новин багато, щоб встигати і всі проговорювати. Дякую, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.